Дорогі віддані, прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо вірш з 10 глави Бхагавад-гіти, дуже відомий вірш, який описує водночас і абхідею, і прайоджану практики бхакті, і сутність процесу, і водночас ціль. Так, ціль бхакти-йоги або будхі-йоги. Отже, давайте прочитаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Тешам сатата юктанам, бхаджатам притипурвакам, дадамі будхи йогам там, єна мам упаянтіте. Тешам сатата юктанам, бхаджатам притипурвакам, дадамі будхи йогам там, єна мам упаянтіте. Тим, хто постійно з любов'ю і відданістю служить мені, я дарую розуміння, завдяки якому вони можуть прийти до мене. Тим, хто постійно з любов'ю і відданістю служить мені, я даю розуміння, завдяки якому вони можуть прийти до мене. Тобто Кришна каже тут, що я даю дадамі. Дадамі означає даю. Так, да, давати. Дадамі я даю будхі-йогам. Будхі-йогам. Шрила Прабхупада тут перекладає як істинний інтелект, так? Даю будхі-йогу також, тобто інтелект у свідомості Кришни. Інтелект, який перебуває в постійному зв'язку з Кришною. Тобто це є будхі-йога. Кришна дає, тобто він дає розуміння, як діяти так, щоб задовольнити його. Тобто Кришна каже, дадамі будхі-йогам там, тобто ту будхі-йогу, або той інтелект там, там означає той. Дадамі будхі-йогам там. Кому ж він його дає? Давайте подивимось. Він дає його для тих, тишам, для тих, які сатата юктанам, які сатата завжди, постійно юктанам. Юктанам, юктанам означає для тих, хто зайняті. Юкта, ми часто зустрічаємо це слово, юкт, йодж, йога. Ті, хто постійно перебувають у зв'язку зі мною, ті, хто постійно служать мені, Також баджатам. Баджатам можна сказати, що також це майже синонім до юктанам. Тобто для тих, хто служить мені. Баджатам безподільно, беззастережно віддаючи все, служить мені баджатам. Для моїх відданих, які завжди мені служать, Крішна каже, і служать як? Тут дуже важливо. Тобто Крішна не просто так дає такий розум, такий інтелект. Приті пурвакам. Приті пурвакам. Приті, якось я чув Ачута Прія Прабху сказав, що приті – це бава. Бава, тобто глибоке почуття відданості Господу. Пурвакам – таке цікаве слово, воно означає те, що є пурва поперед чогось, або, тобто це те, що супроводжується. Тобто для тих, хто служить мені з любов'ю, каже Крішна, для тих, хто служить мені, служіння яких супроводжується цим пріті, любов'ю. Приті, бути приязним, доставити радість, так, приті. Так інтуїтивно це слово зрозуміло. Приті пурвакам означає служіння, яке супроводжується такою любов'ю. Приті пурвакам. Також я чув, колись Ачута Прія Прабху сказав, з приті пурвакам означає з, ну, якось так він сказав, з придиханням, <laughs> тобто дуже з таким пієтетом, дуже благоговейно, з великою любов'ю. Так, це притіпурвакам. Тешам сатата юктанам, баджатам притіпурвакам. Тобто для тих, хто з любов'ю постійно служить мені, Крішна каже, дадамі буддхі йогам там. Я даю їм ту будхі-йогу, той інтелект. І далі коротке пояснення додаткове. Єна маму паянті те, єна, за допомогою якого, або якої будхі-йоги, або якого інтелекту, мам до мене, упаянті приходять близько. Янті йдуть, упаянті приходять. Приходять до мене. Упа, поруч, до мене. Упанішади. Сидіти поруч <laughs> і слухати вчителя Упанішади. Упаянті, вони приходять до мене. А те означає ті, або вони. Так. Тобто вони приходять до мене завдяки будхі-йозі, будхі-йогам, ті, там, дадамі, яку я їм даю. Але про кого мова? Про тих, хто тих тешам, які сатата юктанам, які завжди зайняті баджатам, зайняті у служінні мені. Яким служінням, яке супроводжується глибокою любов'ю, виявленням глибокої любові до мене. Тешам сатата юктанам, баджатам притіпурвакам. Дадамі будхі йогам там єна мам упаянті те. Хочу прочитати англійський варіант, хвилинку.
Момент. Так. Шрила Прабхупада пише: "To those who are constantly devoted to serving me with love, I give the understanding by which they can come to me." Буквально даю їм розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Ну, це і є інтелектом свідомості Крішни. Він є провідником вказівок Господа. Тобто Крішна усуває усі перешкоди для того, щоб він не постійно був у контакті з ним. До речі, мені здається, що цей вірш, він з'являється і у Чайтанья Чарітамріті, його цитує Крішнадас Кавірадж Госвамі. Може, навіть в першій главі. Я зараз по слову Пурвакам подивлюсь. Пурвакам. Угу. Так, він цитується, Крішнадас Кавірадж Госвамі цитує його в Аді-лілі, 49-й вірш. З самого початку. А який є перед цим, тобто у зв'язку з чим він його цитує? О, ну да, тут перед цим такий чудовий вірш. Ну добре, спочатку, якщо ми дійдемо, ми прочитаємо, все ж таки спочатку пояснення Шріли Прабхупади. Тобто ще раз вірш. Тешам сатата юктанам, баджатам прити пурвакам, дадамі буддхи йогам там єна мам упаянті те. Тим, хто постійно з любов'ю і відданістю служить мені, я даю розуміння, завдяки якому вони можуть прийти до мене. Два абзаци. Дорогі віддані, Матусі Зінаїда, можна вас попросити прочитати, почати, будь ласка.
Харе Кришна, прийміть мої поклони, дорогі вайшнави, дякую вам. Важливе значення в цьому вірші має слово Будхі-йогам. Згадаймо, як у другій главі, наказуючи Арджуну, Господь говорить, що багато чого він йому вже повідав, і що згодом він дасть йому настанови щодо шляху будхі-йоги. А ось тепер він робить це. Будхі-йога – це діяльність у свідомості Кришни, це найвищий прояв інтелекту. Будхі означає інтелект, а йога – містична діяльність або містичне піднесення. Діяльність людини, яка намагається повернутися назад додому, назад до Бога і повністю віддається служінню у свідомості Крішни, називають будхі-йогою. Іншими словами, будха-йога – це шлях, що звільнює з тенет матеріального світу. Крішна є кінцевою метою будь-якого розвитку. Люди цього не знають, тому їм важливо спілкуватися з відданими та з істинним духовним учителем. Треба знати, що кінцевою метою є Крішна, і коли мету визначено, то її можна досягти, якщо неквапливо, але впевнено долати намічений шлях.
Дуже дякую.
Харе Кришна.
Таке чудове завершення цього абзацу. Треба знати, що кінцева метою є Крішна, а коли мету визначено, її можна досягти. Подивлюсь ще. Пішло. One should know that the goal is Krishna, and when the goal is assigned, then the path is slowly but progressively traversed, and the ultimate goal is achieved. Чудово. У нас ще один абзац. Давайте ми його розділимо навпіл, так? Олег Прабу, можу вас попросити, будь ласка, прочитати першу частину.
Харе Крішна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Людина, яка знає мету свого життя, але прив'язана до плодів своєї діяльності, діє в межах карма-йоги. Якщо вона знає, що це мета Крішна, але, щоб усвідомити Крішну, знаходить насолоду в розумуваннях, то це називається г'яна-йогою. Коли ж вона знає мету, і її пошуки Крішни приходять цілковито у свідомості Крішни і відданому служінні, це називають бхакті-йогою або буддхі-йогою, довершеною йогою. Така довершена йога є вищою досконалістю життя. Якщо у людини є істинний духовний учитель, і вона приєднується до якого-небудь духовного товариства, але все ж недостатньо розумна, щоб розвиватися духовно, то Крішна діє їй, дає їй настанови всередині, допомагаючи без особливих труднощів прийти врешті-решт до нього. Харі Крішна.
Дуже дякую, Олег Прабу. І Віктор Прабу може, будь ласка, попросити вас прочитати до кінця цей переклад, пояснення.
Харі Крішна, прийміть, будь ласка, мої поклони, дякую за можливість. Єдина необхідна умова полягає в тому, щоб людина завжди перебувала у свідомості Крішни та з любов'ю і відданістю служила Господу всіма можливими способами. Відданий має виконувати якусь роботу для Крішни і виконувати її з любов'ю. Якщо відданий недостатньо розумний, щоб просуватися по шляху самоусвідомлення, але щирий і повністю присвячує себе діяльності у відданому служінні, Господь дасть йому змогу вдосконалитися і зрештою досягнути його.
Дякую. Віктор Прабу, можете ще прочитати, будь ласка, тоді сам вірш тим, хто...
Тим, хто постійно з любов'ю і відданістю служить мені, я даю розуміння, завдяки якому вони можуть прийти до мене.
Так, дуже часто Шрила Прабхупада цитував цей вірш.
Дійсно, це досконалість, Шрила Прабхупада каже, що це досконалість життя, перебування у постійному контакті з Господом. Навіть якщо ми щиро бажаємо задовольнити Господа, навіть якщо поруч з нами немає духовного вчителя або духовного наставника, який може дати настанови нам безпосередньо, Крішна, як відначальний духовний вчитель, він дає таку змогу живій істоті, він направляє її з серця. Пригадується випадок з книги Матаджі Вішакхи, учениці Шріли Прабхупади, вона описує епізод, коли кореспондент брав інтерв'ю Шріли Прабхупади, і він запитав, кореспондент запитав, а як ви розумієте взагалі, що вам треба робити, щоб розвивати ваш рух свідомості Крішни, ІСККОН? Шрила Прабхупада сказав, Крішна мені каже. І поруч стояв Рамешвара Свамі, і він почав пояснювати кореспонденту, що Шрила Прабхупада має на увазі, що він знає це з шастр, з настанов духовного вчителя, так далі. Шрила Прабхупада сказав категорично ні. Я отримую цю інформацію безпосередньо від Крішни. І, звісно, це дуже високий, дуже високий рівень дуже високого відданого, який дійсно перебуває в стадії любові до Бога. Але Крішна підказує кожному, так чи інакше, відповідно до того, наскільки ми йому віддаємось, він підказує нам із серця. І лише бурхливий потік матеріальних бажань в серці не дозволяє нам його почути, на жаль. Я побачив, що вірш також Крішна Кавірадж Госвамі наводить у Чайтанья Чарітамріті, першій главі, яка називається «Духовний вчитель». Я хочу прочитати вірш, я побачив поруч з цим теж. І мова йде про те, що духовний вчитель – це прояв Верховного Господа. Так? І Параматма – це прояв Верховного Господа. І ззовні Параматма проявляє себе як духовний вчитель. Між ними немає різниці. Між ними немає різниці, це два прояви Господа. Параматма в серці і духовний вчитель ззовні. Господь, так би мовити, таким подвійним способом допомагає своєму відданому. Навіть, можливо, відкрию більше. На жаль, в мене немає української. Зараз, зараз, хвилинку. Так, духовні вчителі. І як розвивається ця думка Крішнадаса Кавіраджа Госвамі. Так, у 44-му вірші він каже, що я знаю, що мій духовний вчитель чи слуга Господа Чайтаньї, я знаю, що мій духовний вчитель слуга Господа Чайтаньї, але також я знаю, що він є повним проявом Господа. Сакшат-карі. Повний прояв Господа.
Згідно до авторитетної думки явлених писань, духовний вчитель невідмінний від Крішни. Крішна у формі духовного вчителя рятує своїх відданих. Оцей вірш, так. Шикша гуру кітаджані Крішнара Сварупа Антар'ямі Бхакта Шрештха Ейдуї Рупа. Треба знати, що духовний вчитель, Шикша Гуру, що дає настанови, він невідмінний від Крішни. Крішна проявляє себе з одного боку як наддуша, а з іншого як великий відданий Господа, тобто духовний вчитель. Між ними немає різниці. Між Шикша Гуру, який дає настанови, якого посилає Господь відданому, і між Параматмою, між ними немає різниці. Це вони обидва це прояв Верховного Господа. Я хочу прочитати цей ще вірш звідки він? Він з Шримад Бхагаватам, здається. Так. Один з останніх віршів, який Крішна промовив до Удаві. Ні, Удава. Угу. Да, коли Удава почув настанови Крішни, він промовив цей вірш. Найво паянтя почитім каваяставеша, брамаю шапі критам ридда муда смаранта, йонтар бахістану бритам ашубам відунван, ачар'я чайтя вапуша, свагатім в'янакті. О Господи, трансцендентні поети та знавці духовної науки не можуть висловити тобі свою неможливість відплатити тобі борг за те, що, тобто навіть протягом життя Господа Брами вони не зможуть тобі відплатити борг за те, що ти з'являєшся в двох іпостасях, двох аспектах. Ззовні як ачарія і внутрішньо як наддуша, для того, щоб звільнити живі істоти, даючи їм свої настанови. Це вірш 11.29.6. Тобто Господь проявляє себе зсередині і ззовні. І наступним віршем якраз Крішна Кавірадж Госвамі наводить вірш, який ми сьогодні прочитали. Тешам садат юктанам баджитам притіпурвакам дадаєм будйогам там єна маму паянті те. Тим, хто постійно з любов'ю відністю служить мені, я даю розуміння, завдяки якому вони можуть прийти до мене. І я думаю, що не треба вважати, що лише через серце ми отримуємо від Крішни, маємо отримати настанови. Ні, ми отримуємо, він проявляється через відданих, він проявляється, звісно, через духовного вчителя, через відданих, через шастру, по-різному. Тобто Крішна завжди проявляє свою турботу про відданого. Це його захист. Ми, як ми от протягом останніх віршів завжди кажемо, що Крішна, 9 глава описує те, як Крішна піклується про відданого. І тут також він захищає відданого. І відданий є у постійному таким чином контакті з Крішною. Чи, можливо, якісь виправлення, доповнення, дорогі віддані?
Тейшам сатата юктанам, баджатам пріті пурвакам, дадамі будхі-йогам там єна мам упаянтіте. Тим, хто постійно з любов'ю і відданістю служить мені, я даю розуміння, завдяки якому вони можуть прийти до мене. Дуже дякую вам за вашу увагу, ваше терпіння. Бажаю всім нам бути завжди єдиними з Господом, отримувати від Нього настанови як зсередини, так і зовні, яким чином ми можемо задовольнити і виконати свій обов'язок свого життя. Дамодара Віджай Прабху пише, а якщо я служу не з любов'ю, чи дасть мені настанови? Ну, так. В 11 вірші 4 глави Кришна каже, ятха мам прападьянте там статхайва бхаджам'яхам. Пропорційно до ступені нашої любові він дає настанови завжди. І в вірші 15.15 Кришна каже, Сарвасі чахам хрині саніштаматам свігяна Богам. Я перебуваю в серці кожної живої істоти, від мене походять знання, забуття та пам'ять і забуття. І Шрила Прабхупада каже в коментарі, що Кришна не просто як параматма, він санкціонує те, що ми повинні згадати, а що повинні забути. Він постійно також намагається нагадати живій істоті. Він постійно намагається нагадати живій істоті, що її обов'язок – це звернутися, прийти до нього. Але, знову ж таки, як Шрила Прабхупада пише у поясненні до 3.2, 3.12.2, чи не пам'ятаю, чи 3.12.3, якщо жива істота наполягає на тому, щоб піти в пекло, Господь змушений дати їй таку санкцію. Але Кришна завжди дає настанови, він завжди поруч, він завжди, як ми вже багато разів читали про цього птаха, який завжди поруч, який він не просто спостерігає, так як ми спробуємо марно насолоджуватись в матеріальному світі, але пробує нас також наштовхнути на істинний шлях. Проте він не може суперечити волевиявленню живої істоти. Якщо ми наполягаємо, Кришна змушений наділити нас вірою в той процес, на який ми хочемо йти. Хоча завжди він не припиняє спроби навернути нас на істинний шлях. Я би так сказав. Тому ми, як ми читали в цьому вірші з Шримад Бхагаватам сьогодні, ми в невідплатному боргу перед ним, який не відплатимо навіть протягом життя Господа Брахми. Але можемо, інколи Шрила Прабхупада казав, що ми можемо відплатити цей борг, якщо будемо поширювати послання Господа.
Якщо ми будемо проповідувати, поширювати його послання, таким чином ми задовольнимо Господа. Ми не зможемо відплатити цей борг, можливо, але ми задовольнимо цим Господа. Так. Дварша бутаптан рінар пітрінам, кінкарнаєм рінічараджан, сарватна я шарнам шраням, гатому куда перекриті картам. Ми ніколи не можемо відплатити борг своїм батькам, родичам, різноманітним вчителям, країні, яка піклується про нас. Ми не зможемо відплатити цей борг, але Крішна так би автоматично його закриває, якщо ми розуміємо, що він стоїть за всім. І він стоїть за всім, і таким чином він нас позбавляє <laughs> цього, так би мовити, цих боргів. Виконуючи свої обов'язки, ми у розумінні того, що ми також служимо йому таким чином, ми позбавляємося цього боргу. Харі Крішна, дякую. Дякую вам за ваше терпіння, вашу увагу, дорогі віддані. Зустрінемось наступного разу. Харі Крішна, Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Сіндубхья Патітанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо.